Я, всі.
В мене була дуже бурхлива панк-молодість, і в тому віці, коли всі тільки починають вживати, мені прийшлось терміново закруглятися з цим всім, тому що ситуація могла вийти за межі контролю, адекватності, а це був всього-навсього перший курс університету.
Ага.
Це був, на увагу, дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція. Я вже в перші місяці навчання поїхав на Майдан в Київ. Громадська діяльність розпочалася.
І що, апельсинки наколоти?
І я, я ще, ще, ще був, як, да, апельсинки теж, ще був оцей остаточний слід, я ще інколи підпивав там з одногрупниками своїми, але згодом середовище, тусовка, я відмовився. Був якийсь момент, оця дата, яке це восьме-дев'яте березня, коли ми востаннє з одногрупниками зібралися, я підкиряв так плотненько, як це на Волині люблять, в рідному Луцьку. А потім якось місяць, другий не п'ю, півроку, дивлюся, рік. Ну, тобто не було якогось такого моменту, я сказав, все, з сьогоднішнього дня я в зав'язці абсолютно.